Друзі, доброго вечора. Ви знову на каналі AgF. Я хотів записати сьогодні для вас коротеньке відео після того, як я знімав відео про капусту, але мені не дала погода. Такий влупив дощ, що просто словами не передати. Вода стояла на городі, не можна було зайти і відзняти. Не можу, да, навіть зараз не можу зайти і відзняти те відео. Коротше, у мене на малині з'явилась така штуковина, як називається малинна іржа. Чи іржа на малині, як називають. Коротше, листочечки я не встиг обірвати для того, щоб їх відзняти, сфотографувати, показати вам, щоб ви розуміли, що до чого. Думав ще це все зробити. Знайшов для себе от таких два продукти. У себе вдома знайшов два: Квадріс і Ампліго. Квадріс це є фунгіцид, Ампліго це є інсектицид з акарицидною дією. Думав сфотографувати, зробити, сам процес показати, розповісти вам про цю малинну іржу, що це страшне захворювання для малини, якщо це воно йде масово. У мене вже два пагони посікла ця нечисть. В общем, отам десь є у мене малинка, зараз я її постараюсь приблизити. Ви пам'ятаєте, що в мене вона там є. Ну, приблизно так. Дощі йдуть вже який день, четвертий день підряд. Вчора не було, сьогодні я зайшов на город, відзняв відео про капусту свою. До речі, там, де ви її бачите по центру, вона була, зараз її вже там немає, я вирвав. Я хотів там посадити розсаду перцю, але не встиг. Не встиг ні перець посадити, ні відзняти відео щодо іржі, яка появляється на листочках малини. <clears throat> З цим захворюванням треба боротися. В общем, коротше, буде погода, буде трошечки ясніший день, бо зараз вже вечеріє, плюс хмари затягнули небо, після грози дуже темно. Все, і горошок в мене там підростає. Зараз не покажу, трошечки згодом, там завтра, післязавтра покажу вам, як у мене росте горошок. Дуже класний, дуже файний. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, які питання є, задавайте. Все буде Україна!